Кричав на цілий ліс. В мене такого ще, друзі, не було. І дивлюся, воно щойно відірване. І я знаю, що це, знаєте що? Зачеп від відмінника. Друзі, в нас, здається, Бачевський. Погляньте, ми ще не витягнули, але це, можливо, грифони. Витягуй. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні вітаю вас з такого зимового лісу, але безсніжно, хоча трішечки морозно. Будемо шукати на позиціях Першої світової війни. Тут були австро-угорські і німецькі війська, і обов'язково щось цікаве знайдемо. Всі знахідки покажемо. А тим часом долучайтесь до збору для наших захисників на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали копати. Я, друзі, поки що пікаю, особливо нічого немає, але камрад вже ось там десь поблизу бліндажа цього знайшов пляшечку, і ось тут біля дороги він її залишив. Ось така пляшечка гарнесенька, розписана. Погляньте, яка гарна пляшечка. Австрійський орел такий двоголовий. Ну і все. З іншої сторони нічого немає. Ось тут такий брак, дефект. Ось, гарнесенька пляшечка. Ну, це вже гарний початок, як то кажуть. А я продовжую шукати капена абцайгени і, звісно, все вам покажу. Можна сказати, сигналів майже немає. Ну, але ось такий сигнал, артефакт. Щойно знайшов. Іначе це тюбик звичайний, але не звичайний. А берлінський. Погляньте. Ну, Берлін ось пише. Не знаю, що це було, але гарно збереглося. Зубна паста, мабуть. Ось така річ. Олов'яниста. Тюбики тоді були такі з олова наче. З олов'яної фольги, не алюмінієвої. Ось, але пише гарно. Хто знає від чого, то, будь ласка, напишіть у коментарях. І погляньте, монетка, перша монетка на сьогодні. І що це в нас? Бачу один гелер 1914 року. Зеленесенький, в гарнесенькій патині, з пісочку. Ну, там, де орел, вона трішечки залипша. Потрібно чистити, але перша монетка на сьогодні. І, сподіваюся, не остання. Спершу подумав, що це кокарда. Ну, насправді це гудзик. Австро-Угорщина, артилерія. Цинк трішки гнилий, але такий грубий-грубий гудзик. Мабуть, офіцерський.
Ну, нетиповий кітельний гудзик. Ось так. 100% тут капена апцайхени мають бути. Можливо, навіть артилерія. До речі, камрад тут знаходив капена апцайхена. Знайшов, друзі, я маленького смітничка, вже його розкопав. І знахідки. Що тут по знахідках, а особливо нічого. Ось така побита пляшечка, досить цікава. Погляньте, яка стара. А дно в неї було ось таке цікаве, не розписано. Декілька знайшов цвяхів. Ось гудзики, люверси, гудзик від кепі гнилий, це від ліхтарика теж все гниле. А погляньте, ось ця річ, це шматок пляшки, але вона обрізана і зашліфована. Ось тут видно, як шліфували. Ось таку попільничку солдати зробили собі. Уявіть, скільки потрібно було зусиль, щоб так обрізати ту пляшку. Ще й зашліфувати трішечки. Камрад, друзі, знайшов смітничок. Там є пляшки. Одну пляшку він щойно витягнув, але вона побита і не розписана. Ось там воно є. Ось там це добро є. Зараз ми його витягнемо і покажемо вам. Сподіваємося, що цілесенька. Бачу шматок битої. Можливо, це вона була? Ось, ось. Акуратніше. Цегла, биті пляшки. Сміття там ще є. Не глибоко, але ще є. Ось так. Ну, друзі, якщо буде щось цікаве, покажу вам. Сигнали кольорові є, але одноманітні. Ну, тут ціла яма їх є. Ціла яма. Оп. Гільз ось таких. Гарнесеньких з пісочку, манліхер. Роки, здається, 14-15 рік, 11. Ну, тобто початок війни. І тут такими капанами апцайхенами не світить, тому що на початок війни вони були не дуже популярні. Вони були, але не в такій кількості, як в 16-17 роках. Ось, ну, в 15-му вже багато було. І тут такі, бачу, позиції стріляні. От тут майже тилові позиції і стріляних гільз, ну, немає. Хіба що солдати просто тренувалися стріляти, не знаю. В основному тут є патрони і ламані гільзи. Тобто солдати ламали патрони, висипали порох, там запалювали вогнище або ще щось в цьому дусі. А стріляних гільз тут дуже-дуже мало. Я думав, друзі, камрада вже присипало, тому що він мені гукав, гукав, каже, давай, приходь фільми знімати. А його немає. Десь відійшов. Погляньте, що він знайшов. Пляшечку гарнесеньку таку.
А, я теж таку колись знаходив. Хто підписаний давно на мій канал, знає. Це гематоген. Ось так. Ось тут ще є всередині гематоген. Але погляньте, ще корок навіть зберігся. О, 100% гематоген. Далі що в нас? І все? А що він там копає? Цікаво, що там ще щось є? Є там сміття. Є сміття. Зараз буде копати, мабуть. Погляньте, яка перевага Деоса. Купуєш навушники, купуєш котушку і костеля в аптеці. І все, ходиш і шукаєш. Ось. Ага, це ще щітка для коней гнила геть. І ось такий блят. Ось, бачите, є тут знахідки, друзі. Шукаємо далі. Ось камрад ще знайшов одну пляшечку, щойно витягнув, думали розписана, але цього разу не розписана. І ще там, каже, є. Є велика якась. А, нічого не зображено на ній. О, є, ще. За горло витягую. О, розписана! Уху! Та, цілесенька.
Угу.
Що там на ній пише? Нержавійка. Та я жартую.
Не звал.
Якась польська чи мадярська, мадярська.
Не, мадяр.
Але поглянь, гарнесенька.
Що є шнапс?
Так. Супер! Погляньте, пляшки одна за одною. Ось така гарнесенька пляшечка. Що ще є?
Хрускується.
Та мені здається, це потрібно все розривати. Там ще будуть пляшки 100%. Отак. Скоро я, мабуть, щупа візьму. А то щось напікати нічого цікавого не можу. Так, без лайливих слів, <laughs> камрад знайшов класну пляшечку, таку пляшечку, за якими ми і їздимо до лісу. І що це за пляшка? Бачите цифри? 1782 рік. Рік заснування. Ось цієї крутої фірми. Бачевський. <laughs> Лемберг, Львів. Клас. Погляньте, ще етикетка була зелененька. Ох, супер. Оце пляшка. Цілесенька. Погляньте, навіть подряпинки немає. Лайк, лайк, лайк. Супер, супер. Ось. Краса.
Краса. Ну що ж, от сьогодні день вже вдався. Ну, камрад копає. Погляньте, яка вже яма. Кричав на цілий ліс. Є, є пляшечка! Біжи кіно знімати. Я ж біг справді кіно знімати. І погляньте, що це таке, кругленьке. Я спершу подумав, що це гудзик. Але потім помітив, що є таке вушко. І це кришка від люльки. Ось. Ось така кришечка ціленька. Ще можна реставрувати. Ну і така знахідка цікава. Шукаю, намагаюся випікати капана Апцайхена, тому що хочеться мені його тут знайти. І тут пісочок, стан має бути просто ідеальний. В такій траві, друзі, знайшов знову артефакти, на цей раз залізного. Погляньте. Знаєте, що це таке? Неодноразово я їх знаходив і навіть сьогодні вам показував. Це щітка для коня. Перша світова війна, ось така вона. Щітка, щітка. Ех, а поряд знайшов потужний сигнал, думав, що це вже артилерійський тисак. Ось, а це від пічки така річ. Велике залізяче. Сьогодні ще й підков накопав, але, мабуть, ці підкови на успіх були камрадові. Підков вам не показував, тому що хтось мені писав у коментарях, чим більше я підков показую, тим менше я знаходжу. Можливо, і так є. Ну що ж, я не здаюся. Ну що вам скажу, я дожав, дожав. Просто здаватися не потрібно. Знайшов я його. Я його знайшов. А кого? Капана Апцайхена. Ну або швидше за все, що? Ну показую. Показую вам. Ось він гарнесенький, латунний. Бачите? Красень. Хто? Франц Йосиф чи Фрідріх? Здається, Франц Йосиф. Чи Фрідріх? Можливо, Фрідріх. Знаєте, друзі, була голочка, тому що я її бачу. Ось вона розсипалась на шматочки. Ця голочка згнила. От. Ну, але це вже таке. Друзі, легесенько, легесенько протер, але й так видно, що стан дуже гарний. Ну і, звісно, я помилився. Фрідріх. Не Франц Йосиф, а Фрідріх. Ось, але дуже гарний.
Погляньте, і голкоприймач на місці, і кріплення голочки на місці. Шкода, звісно, що голочка згнила, ну але нічого, і так добре. Ось такий чудовий Капенабцайхен. Коли вже остаточно його помию, почищу, то фото чищеного опублікую в нашому телеграм-каналі. А посилання на наш телеграм-канал в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну ось, краса, я вже задоволений, ставте лайк. У мене такого ще, друзі, не було. Просто я забрав цей Капенабцайхен, пропікав. І знаєте що? Мені здається, ще один Капенабцайхен. 100% він. Третє Різдво в траншеях. Клас. Клас. З голочкою. Тепер акуратніше буду, щоб голочка не відлетіла. Ха-ха! О, оце круто. Можливо, там ціле кепі лежить просто. Вау! Це вже просто такий адреналін класний. Два капени апцайхени в одній ямці. Уявіть собі. Ну точно ваші лайки мають бути під цим відео. Ну і комент. Друзі, зараз я легесенько почищу і вам покажу. Через декілька днів якраз Різдво. І ось він, різдвяний Капенабцайхен. Третє Різдво в траншеях. Стан теж гарнесенький, легесенько протер. І як бачите, ось різдвяна зірка, меч, ялинова гілочка. Всі атрибути Різдва. Супер, супер лайк. І знаєте що? Зараз буду ще пікати. Може, ще будуть капени апцайхени. На жаль, друзі, третього апцайхена не було, але я все одно задоволений. Щойно знайшов теж потужний сигнал, думав, оце третій Капенабцайхен, але 50 метрів звідти. І це не Капенабцайхен, але ось така річ. Мабуть, деталька від годинника. 100% тут пружинка була. Від кишенькового годинника. А можливо, тут є ще й годинник. Знайомі колись в цих краях срібного годинника знаходили. І там розписано Франц Йосиф на коні. Довкола нього ангели. Ну, я жартую вже, фантазую. Але цікавий був годинник. Ото я їх мучив, друзі. Спершу викопав ось там шрапнельний стакан. Потім ще залізний сигнал. Я копав, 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 копав. І викопав піхви, по яким я декілька разів вдарив. Але вони і без того були деформовані. Ось тут вдарив, а не сильно. Не сильно. М95, М95. Стан, ну як вам сказати?
Тут ще фарба є, погляньте. Можливо, вони горіли. Ну, якщо я вдарив і вони навіть не деформувалися, то міцні. Отвори зазвичай 100% будуть, але на реставрацію підійдуть. Це М95, не ерзац варіант. І це вже приємно. Скоро й багнета знайду. Так, потрішечки, потрішечки. І потрібно трішки прокопати там, можливо, це смітник, і там багато всякого добра. Ох, друзі, ні, це не Капенапцайхен, не Капенапцайхен. Я спершу витягнув. Зараз покажу, що я витягнув з землі. Ось цю річ. І дивлюся, воно щойно відірване. І я знаю, що це, знаєте що? Зачеп від відмінника. Я пікаю. Конюх. А ні, артилерія, друзі, артилерія. Вау, жовтесенький який стан! Капець! О, спочатку був артилерійський гудзик, тільки ми почали копати, і ось відмінник артилерист. Ох, угорський. Супер! Та погляньте, який стан! Це неймовірно! Стан! Не знаю, чи передається. Та він золотий, просто золотий. Ну, насправді він латунний, але позолочений. Стан неймовірний! Ух, оце круто, друзі! Оце вечірня знахідка. Вже збирався вимикати прилада. І ось тут такий потужний сигнал на рівному місці. Не кущі, нічого. 100 тисяч раз тут ходили, глибина 15 сантиметрів, потужний сигнал. Я думав, що це якась консервна банка. І ось така річ. Помитий, звісно, опублікую в телеграм-каналі. А зараз вимикаюся, потрібно роздивитися і порадіти. Ну а ви радіти зі мною, комент, підтримку каналу. Ось це сьогодні знахідки. Два капенапцайхени, відмінник. І ще Бачевський, ну і інші пляшечки. Воу, сьогодні відео вдалося. Другий камрад цілий день ходив, і тільки ми їхати додому, а він пляшки копає.
Ігор. Знайшов лисяка.
Лиса.
Так, стоїть.
А, тоді, пам'ятаєш, ми копали теж з такою.
Пам'ятаю. Ну, то ж не все.
І корок. От тільки додому їхати, він знайшов яму з пляшками. Зараз будуть Бачевські. Вже ліхтарика взяв, все. Коп продовжується. Є там скло. Ось. Є, ціле є. Чуєш? Побита? А ну. Побите, це побите 100%. Бачевський.
Мачевський. Був.
Побитий Бачевський.
Такий, як я, але
Угу. Ще є оце ціле.
То цілий Бачевський?
Цілий Бачевський.
Ні, то біла.
А йо, білий Бачевський.
То ніфіга, нема тої штуки під етикетку.
Вона плоска якась, чи ні?
З другої сторони можуть бути надписи.
З другої сторони може бути Бачевський. Но не цього разу.
Як такі великі пляшки, ніхто їх не нащупав.
Пожежник не фахівець.
<laughs> Ось тут ложимо. Оце гарний смітничок з Бачевським. Кажуть, Бачевський. Дивимось. Є літери?
Нема літер, нема нічого.
Вони з другої сторони.
Та ж є, це Бачевський, але більший. Я так думаю.
Літровий класний. А ну.
Тримаємо кулаки.
Це бітка.
Бітка? Ні.
Так.
Вона занадто широка.
Ті два штука тут.
На бітку.
Так здальше.
Акуратно, акуратно. Тож Бачевський. А, знизу ще є. То там купа пляшок.
На два штики ями.
Нема буквів.
Ну. Нема? Не Бачевський?
Є корн.
Не три. Не три, то етикетка класна.
Подарок, Сергій, забирай.
Ану.
Заберу. Давай.
Ану, ну, дай я подивлюсь на етикетку спершу.
Етикетка не стирай.
Корн.
Мені така акція підходить.
Ерх. Ну, не знаю, що це таке, що це за пляшка.
То вино. То вино.
Ну, гаразд, тримай.
Нема, все.
Та є, там ще є ціла купа пляшок.
От є.
Що, легко?
А хочеш покидай, я докупаю. Я дам раду.
Серйозно? Ти фонарика немає?
Я телефоном посвічу. Я вмію на помацки купати.
Друзі, в нас здається Бачевський.
Але то не то.
Погляньте, ми ще не витягнули, але це, можливо, грифони. Витягуй.
Та я думаю, що вони, якщо він цілий.
100%. Грифони, грифони.
Так думаєш? Ну та ж ти.
Та.
Півлітровий Бачевський.
Є, цілесеньке ще є етикетка.
Є, так. О, той, що ти хотів, бачиш?
Я хотів літровий.
Є скол малесенький, та, маленький скол є.
Ні.
Він вже щуп гострий. А може він і був?
Ні, то може не скол, то ляття таке.
Ну що, гарний, гарний,
Може не з'їв. Ну так пофіг.
Ти бачиш?
гарнесенький, ну.
Різні Бачевські тут були, бачиш?
Супер, ну все, вітаємо. Ще один Бачевський цілесенький.
Але то не той.
То не той, мусить бути інший.
Літровий.
Літровий.
Або такий, як Сергій.
Друзі, погляньте, трішечки пляшечок ще накопали, пляшок багато, яма ще є. Там ще 100% є пляшки. Ось биті пляшки. Тут квадратно думали Бачевський побити, але ні, це ось така пляшечка. Мабуть, якась австрійська була. Ну, шкода, побита. Ось далі всі нерозписані пляшечки. Ось така пляшка. Така. Бітки в народі. Ну і Бачевський, я вам показував, один побитий.
І один цілесенький з грифонами. Оце гарно копаємо. І ось тут, де щуп, є ще пляшка. І піді мною, до речі, ось тут пляшечка ще є. Ну що ж, друзі, Бачевських більше не було в тій ямі, ну але результат на сьогодні карколомний. Два камради знайшли по Бачевському, а я два капини абцайхени і знак відмінного артилериста, кваліфікаційний знак. В ідеальному стані просто. Я дуже задоволений сьогоднішнім пошуком. Всі помиті знахідки я опублікую в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Якщо хочете, долучайтесь до нього. Також долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!